Вмикайте. Так, чекаю, що ви увімкнете камери. Дістаньте зошити з алгебри. Напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату.
Ну, зачекайте.
Сьогодні 11 в нас, так? У нас завдання було домашнє по темі функції. Чи треба розібрати? Так, зараз хвилина мовчання. Давайте вшануємо пам'ять. Хвилина мовчання. Так, ну думаю, що хвилину мовчання ми вже можемо вважати закінченою. І так, повторення. Написали дату, тему уроку. І давайте почнемо ось з чого. Перший номер буде пов'язаний з темою степені. Треба спростити. Так, Іванченко потім мені скаже, що не виходить до дошки. Віртуально він зараз вийде до дошки. І так, Максим, будь ласка, спрости такий вираз х в сьомому степені і ще в третьому. Скільки це буде?
Це буде х в 21 степені.
Так, тобто при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Так, добре.
Перемножаються.
Такий приклад зараз. Х в п'ятому степені помножити на х в четвертому і ще помножити на х. Теж продовжує Максим. Максим, що скажеш?
Ну, це буде х в 21.
Ну, не згодна.
А, ні, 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 в 10, х 10, х 10.
Будь ласка. Десятому. А чому так? Що ти робиш? При множенні показники додаються, так?
Ну, тому що додаю. Так,
А якщо х немає, то там є степень перший, який ми можемо не писати, тому х в десятому степені.
є один, так.
Далі, такий приклад зараз. Х в восьмому поділити на х в четвертому. Будь ласка, Максим продовжує.
Х в четвертому буде.
Буде х в четвертому, бо деякі діти думають, що х в другому. При діленні показники віднімаються. Четвертий приклад. Х в кубі в п'ятому степені поділити на х в квадраті в третьому. Так, будь ласка, спочатку підносимо степінь до степеня, так? Що це буде?
Буде х дев'ятий.
Це відповідь кінцева чи що?
Так.
Ні, а я ж запитую, ні, не, давай детально. Не відповідь яка, а що це буде?
А, ну, в першому у нас буде х в 15 степені, в другому в нас вийде х в шостому,
Першому поділити на х що значить в другому, поділити на х в шостому.
ну, ділити на х в шостому степені, поділені х в дев'ятому степені.
І це буде х в дев'ятому степені, бо показники віднімаються. Так, добре, номер перший, за нього ми 2 бали отримуємо і йдемо далі. Неважкий номер, беремо номер другий. Треба спростити вираз. Ось такого типу приклади. І так, номер 2. Як ви бачите, поки нічого складеного. Наприклад, х плюс 3, теж Максим продовжить на х мінус 4, мінус 5х на 3х мінус 8. І так, якщо треба спростити вираз, ми повинні що зробити? Фонтанчиком перемножити, так?
Так, ну, буде х в квадраті мінус 4х,
Так, диктуй, що це буде? Так, далі. Х на мінус 4.
мінус 4х,
Так,
так, плюс 3х,
так,
мінус 12,
мінус 12. Далі ми мінус 5 іксів множимо на 3х мінус 8.
мінус, мінус,
Що це буде?
ем, мінус 15х в квадраті,
Так. Мінус на мінус дає
мінус 40, мінус і мінус дає плюс,
5 на 8 буде
40, 40х.
40х. Так, тепер зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус 15х квадрат.
У нас
Так, подібні.
угу.
Скільки вони відразу дають?
16х в квадраті.
Мінус скільки? Чи не мінус?
Мінус, а, не, мінус 14х в квадраті.
Так, от тепер згодна. Тепер з іксами, да? Мінус 4 плюс 3 ікси, ще плюс 40. Скільки дадуть?
Буде 39х.
Плюс, читайте знак теж, 39 іксів. І число мінус 12 нічому не подібне, так і переписала. Більш нічого робити тут не треба. Так, далі такий приклад візьмемо. Х плюс 8 в квадраті мінус х мінус 3 на х плюс 3. Так, Максим теж продовжує. Максим каже мені, що він тут бачить?
Ну, по-перше, тут формули скороченого множення.
Ну,
Якщо в першому прикладі їх не було, то тут в нас треба до квадрату піднести х плюс 8, так?
мгм. Ну так, це буде х в квадраті плюс 16х
Плюс 16 іксів – це подвоєний добуток, і плюс
і плюс так, 64.
64. Так, далі. А далі, дивіться, в нас перемножаються дві дужки х мінус 3 на х плюс 3. Але перед ними стоїть мінус. Я його називаю коварний мінус. В чому його коварство? Що ви забуваєте, що треба ще змінювати знаки. Тому давайте так, щоб не загубити ці знаки, поставимо мінус дужку. Тепер це формула, так? Яка це формула?
Сума квадратів.
Ні такої формули, немає такої формули, це різниця квадратів. Суми квадратів немає, різниця квадратів. Згорни за цією формулою, що це буде?
Ну, х плюс 3, х мінус.
Так ось, так згорни, ну що, ти ще раз перепишеш?
А, ну, х в квадраті мінус 9.
Ну, так це ж інше. Так, і тепер ти розкриваєш дужки, перед якими стоїть мінус. Що це буде?
М.
Максим, давай швидше.
Ну,
Перші три доданки так і пишеш. Х квадрат плюс 16х, бо там нічого зробити не можна. А тут просто треба розкрити дужки, змінюючи знаки доданків в дужках.
а, ну, мінус х в квадраті плюс 9.
Що це буде? Що?
Мінус х в квадраті плюс 9.
Ось це я й хотіла почути. Тепер зводимо подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат. Що вони роблять?
Вона знищується.
Ось так, закреслюємо. 16х є подібне до чогось?
Ні.
Немає. Так і переписуємо.
Ну, 24, 9,
І в нас ще залишилося два числа. Плюс 64, плюс 9.
70, 73 буде.
Додаємо 73. Так, третій приклад такий. 4а мінус 3b помножити на 4а плюс 3b плюс 2а мінус 5b в квадраті. Давайте вже Максим закінчує, я ставлю йому оцінку. Так, що це буде?
Ну, тут буде 16а в квадраті
Так.
мінус 9b в квадраті.
Ось це ми згорнули ці дві дужки, да, перемножили, скорочено. Тому і формула називається скороченого множення. Тепер підносимо різницю до квадрату.
Плюс, так,
Теж за формулою, так?
так, плюс 4а в квадраті
Що це буде? Так.
Далі.
Мінус 4а. А, ні, ні.
Чого 4а? Дивіться, подвоєний добуток. От звичайний добуток 2 помножити на 5b. Буде скільки АБ?
20аб, 20аб.
20 – це подвоєний, да, буде добуток?
Так.
20АБ. А такий звичайний 10. І плюс що?
Плюс 25b в квадраті.
Плюс 25b в квадраті. Згодна. Перед квадратом завжди плюс. Тепер зводимо подібні. Дивимось, 16а квадрат подібне до чого?
До 4а квадрат.
До 4а в квадраті. Скільки це буде давати?
20а квадрат.
Так, згодна. Тепер з b квадратами в нас ось доданок і ось. Згорни.
34b квадрат.
Скільки це буде?
А, ні.
Мінус 9 плюс 25.
Мінус.
Буде яке число? Додатнє чи від'ємне?
Плюсом, так, з плюсом буде.
Додатнє. І від 25 ти віднімаєш 9, скільки це буде?
16.
B квадрат, так? І мінус 20аб так і переписуємо.
Угу.
Все, більш нічого тут зробити не можна. Ось такий буде номер. Дивіться, діти, що ви в цьому номері повинні продемонструвати на цій контрольній, що ви вмієте працювати з многочленами, перемножати многочлени, одночлен на многочлен і користуватися формулами скороченого множення. Ще одна, Максим отримує 10, Івонченко. Ще одна дуже важлива тема – це вміння розкладати многочлени на множники. Давайте так, Кирил Райденко.
Покажіть, будь ласка, третій, що я не встиг дописати.
Повернути? Так, буде Кирил відповідати, бачу ті, хто піднімає руку, Івана теж бачу, спочатку Кирил. Так, можна стирати вже, хто не встигає, робіть скріншот, скидуйте в групу.
Так.
І так, номер третій. Пишіть завдання, яке треба зробити. Розкласти на множники. Розкласти на множники. І так, перший такий буде приклад. 14а квадрат мінус 21а. Так, я вперед пишу, Кирил міркує, з якого методу треба починати розкладати многочлени множники.
7, 7, 7а помножити 2а мінус
От дивіться, я запитую Кирила, з якого методу потрібно починати? Відповідь 7а. Такий метод є? Ти вже розклав, а метод як називається? Винесення спільного множника за дужки. Ти все вірно кажеш, але ви ж грамотні люди. Пишіть грамотно.
І ще раз, що буде в дужках?
2а мінус 3.
Так, немає запитань, діти? Так, другий приклад беремо. Будь ласка, Кирило, що це таке?
І х 7
Х квадрат мінус 14х плюс 49. Теж, діти, якщо ви хочете відповідати і будете мовчати, не будете міркування своє вголос, я вимушена буду знижувати оцінку. Питання до Кирила. Можна винести за дужки тут щось?
Так.
Що?
Ой, ні, ні, не можна.
Не можна. Тут є х, а тут його немає. Не можна винести за дужки. Шукаємо формули скороченого множення. Шукаємо, що отримаємо.
Ну, формула х мінус 7 в квадраті.
І все це в квадраті. Да? Так, добре. Третє беремо.
Це, ну, наоборот, те, що ми робили.
Що значить наоборот? Яка формула?
Це,
Різниця квадратів, да?
так, різниця квадратів.
Будь ласка, розклади за цією формулою, що ми отримаємо?
B мінус 9c
Так, помножити
помножити на b плюс
9c, так. Так, добре. Кирил, четвертий приклад.
А мінус 5, це в дужках.
Так, ну я згодна. А яку формулу ти тут побачив? Я побачив тут формулу, повинен був сказати мені Кирил.
Ну, я побачив формулу А в третій мінус Б в третій дорівнює
Яку формулу? Ну, ні, так це формула різниця кубів, да? Бо число 125 – це 5 в кубі.
різниці
Ось так повинен був учень, який хоче іншим розповісти свої цінні знання. Так, тепер, а от тепер те, що ти казав, в першій дужці що буде?
А мінус 5,
Так, в другій.
скобка А в другій степені плюс
Так, далі. Їх добуток це що буде?
5А
Так.
плюс 25.
Так, є запитання до Кирила. П'ятий такий візьмемо. 10а квадрат b мінус 2а квадрат плюс 5аб квадрат мінус АБ. Так, що тут, Кирил? Ну, по-перше, по кількості доданків. Скільки їх у нас?
4, да?
4.
Спільний для всіх чотирьох можна винести якийсь множник?
Ні.
Не можна. А тоді таке питання.
Це буде
Який метод ми використовуємо, коли не можна?
У мене питання.
Да?
Множник А не можна винести?
А дивись, множник, да, кстати, Юля права, можна А винести було. Можна було А винести. Ну, давайте так, винесемо А. Кирил, що буде? 10.
10аб мінус 2а плюс 5b в квадраті.
2А, так. Плюс 5b квадрат мінус b, так?
Так.
Тепер думаємо, що тут можна далі зробити. Не забувайте про множник А. Тут метод групування треба згадати.
А помножити в скобках
Давай так, з чим тут, що з чим будемо групувати, як ти пропонуєш? Можна перше з другим? Є там щось спільне? Якийсь множник спільний для першого та 2а, так?
Є.
І у третього, четвертого, Кирил, який множник?
Так. Б.
Б. Ось давай так, у першого і другого виносимо за дужки 2. Що залишиться в дужках?
5b мінус 1.
Згодна. У цих двох виносимо з плюсом, бо вони обидва додатні, плюс що?
Плюс Б помножити в скобках 5b мінус 1.
Так, що залишиться в дужках?
У нас спільні АБ мінус
Тепер ось цю дужку ми виносимо за дужки, так? Буде А помножити на що? На 5b мінус 1.
на 5b мінус С.
Ось цю дужку якби собі, на мінус 1 тільки. І в дужках залишиться
Ой, 2а плюс Б.
згодна. Так, ну це був вже номер, так скажемо, з зірочкою. Шостий теж з зірочкою. І теж Кирил розв'язує. Х плюс y.
А я хочу запитати.
Да. Давай, Даша. Запитуйте, хто хотів. Ну, запитуйте, щось я вас не чую. Так, Кирил, ти мене чуєш? Щось ви зависли. Я вас чую. Діти, подайте голос, ви всі зависли.